Зимові свята. Я зв'язала багато сніжинок. Є майстер-класи на моєму каналі. Відкриваємо плейлист «Сніжинки» і ви знайдете всі сніжиночки, які зараз перед вами на екрані. А це відео про те, як їх блокувати та надати правильної форми, як прикрасити. Для блокування я е, виконую розчин. чотири-п'ять столових ложок крохмалю розводжу холодною водою для того, щоб утворилась така от рідина. Гарно розмішую. Закипіла вода в кількості один літр. Ще раз гарно перемішую перед тим, як влити. І ось такими рухами поступовими вливаю для того, щоб гарно все розчинилося і розчин закипів. Розчин виходить досить густий, це нам і потрібно. Ще раз перемішую і відставляю для охолодження. Спочатку усі сніжиночки, які у мене є, кидаю у розчин з порошком і гарно перу. Віджимаю. В охолоджений розчин крохмалю додаю холодну воду. Скільки, залежно від того, яку цупкість ви хочете отримати в кінці. Замочую сніжиночки достатньо десяти хвилин. Далі готую поролоновий планшет, покриваю його плівкою на необхідну величину. Додатково зверху кладу два махрових рушнички. Бавовняні дуже гарно вбирають вологу, тому використовую саме такі. Булавки для блокування повинні бути гладенькими і без іржі. Спочатку блокую булавочками по центру. Далі я фіксую по прямій лінії. Фіксую кінчики. Розправляю при цьому кожен із кінчиків для того, щоб він мав звичайний вигляд. Для блокування потрібно багато булавок, ну і, звичайно ж, терпіння. Блокуючи цю сніжиночку, ми фіксуємо відразу кілечка, тому що центральна частина у нас жорстка, вона на кільцях. Так виглядає кілька годин роботи. Багато булавок, багато терпіння, але потім буде прекрасний результат.
Краще залишити на одну добу для висушування. Знімаємо з планшета і прасуємо. Прасую сніжиночку після блокування через два шари марлі. Це допоможе захистити підошву моєї праски від забруднення, оскільки після крохмалу можуть залишатись сліди. Планую прикрасити свої сніжиночки блискітками. Я використовую клеєві камінчики меншого, більшого розміру і пришивні. Великі камінчики будуть пришиватись по центру. Я їх розташовую так, як вони мають бути в готовому вигляді. І ось ми знаходимо два камінчики, які я маю приклеїти. Носиком праски щільно притискаю до сніжиночки і тримаю біля п'ятнадцяти секунд. Після того, коли цей час закінчиться, я приймаю носик праски і, звичайно, пробую, наскільки міцно приклеїлись мої камінчики. Нігтиком пробую, вони не зсовуються, значить все добре. Сніжиночки гарно сформовані, виправлені, випрасувані, прикрашені і готові до створення зимового декору. В плейлисті «Сніжинки гачком» ви знайдете всі посилання на майстер-класи, які є на моєму каналі, а їх багато. Запрошую на канал. Дякую за увагу!